У світі дедалі більше людей замислюються над тим, як жити усвідомлено та дбати про планету. Екологічна культура вже давно перестала бути трендом. Це нова норма, яка визначає майбутнє. І Кременчук не стоїть осторонь. Сьогодні у стінах Офісу молодіжного парламенту Кременчука стартувала програма «ЕКОшкола».
Сьогодні в молодіжному парламенті Кременчука стартував унікальний проект «ЕКОшкола», в рамках якого діти будуть пізнавати екологічні теми, будуть ходити на екскурсії, будемо розповідати їм дуже багато цікавого, що надалі їм допоможе у житті. Радіємо, що наша молодь цікавиться темою еко і хоче зробити наше місто краще.
Особливо приємно, що міська влада активно підтримала ініціативу. Зокрема, участь у відкритті взяв міський голова Віталій Малецький, який підкреслив важливість екологічного виховання. Та найголовніше, що міська влада чує молодь та підтримує їхні ініціативи.
Насправді ми от стараємося на всіх наших заходах просити від вас, як зараз модно говорити, такий фідбек, це зворотній зв'язок, ваше бачення. От вам розкажуть про те, як все у нас добре, але може ви своїми очима подивитеся і скажете, що треба змінити, що треба покращити.
Проект молодий, нещодавно народився, і ми вважаємо, що в такий складний для України час це дуже важлива тема збереження екології, отримання навичок, екозвичок.
Учасники поділились, вони неймовірно раді, що у нашому місті є така чудова можливість зануритися у екосвіт.
Дійсно дуже вдячна організаторам, тому що, на мою думку, це дуже важливо в наш час. Це все ж таки свідомість наступних поколінь. І це дійсно те, що потребує уваги, бо від цього залежить майбутнє наше і загалом нашої планети, нашого світу. Я щиро вражена від першої зустрічі, вона навіть не закінчилась ще, але тим не менш початок багатообіцяючий.
Мені дуже сподобалася сьогоднішня наша презентація і взагалі тема екології для мене дуже близька, тому що я безумно дуже люблю тварин, дуже люблю наші рослини, безумно люблю Кременчук. І це, я розумію, що це дуже важливо.
Саме такі програми – можливість об'єднатись навколо спільної мети, дізнатися, що реально може змінювати світ, і почати робити це вже сьогодні. Учасників розпочинається дивовижна екомандрівка. Попереду ще маса екоподій, майстер-класів і цікавих зустрічей. Творимо зелене майбутнє Кременчука разом. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.